Двигун Мерседес ОМ602 990. Так, рядний, однораспредвальний, два клапана на циліндр, механічний ТНВД. Ну, робочий об'єм непонятно, либо 2,5, либо 2,9. Скоріш всього, що це буде 2,9. Так, даємо соляру, даємо охолодження, акумулятор і запускаємо. Гріємо свічечки. Так. А ну, клапан, да, крышечка лежит, поршневая группа в отличном состоянии. А ну глуши без свечей. Давай без свечок.